Вихованці секції боксу спорткомплексу РАЕС мали змогу дізнатись про роботу атомної станції. Разом із тренерами вони побували в інформаційному центрі «Полісся». 18 боксерів віком від 12 до 20 років завітали в інформаційний центр вперше. Фахівець із зв'язків з громадськістю та пресою розповіла боксерам про роботу атомної станції, а також продемонструвала роботу енергоблоків на макетах-прототипах. Спортсмени із цікавістю оглянули експозиції, виявили інтерес до почутого, ставили питання. Також діти переглянули фото, архівні документи, здійснили віртуальний огляд проммайданчика РАЕС.
Мені сподобалася екскурсія, мені сподобалося саме найбільше, як розказували про енергореактор і показали, де саме що знаходиться. Саме найбільше мені сподобалось машинний зал. Я би хотів там побувати.
Дуже цікаво, як звичайного ось вроді би урану стається достатньо багато електрики.
Цікавляться, задають питання про місто, в якому році починалось, скільки енергоблоків. Я думаю, що сподобалось.
Дуже багато для себе чого нового дізнався. Кожна людина, яка проживає в нашому місті, повинна знати історію.
Екскурсією залишились задоволені. Організовуючи її, тренери прагнули, аби спортсмени не лише загартовували своє тіло та дух, а й розвивалися всебічно.
Я вважаю, що для молоді, підростаючої молоді, підростаючого покоління і для спортсменів самих це важливо знати, що таке атомна станція. Можливо, це буде майбутня їхня професія. Це все залежить від них. І крім спорту, треба ще й розвиток, тому що місто енергетиків, є діюча атомна станція, і такі екскурсії молоді – це дуже доречно.
Тетяна Федорова, Павло Жих, канал «Енергоатом».